Прокуратура призначила службове розслідування, щоб перевірити правомірність дій патрульних поліцейських у ніч вбивства Артура Єрохіна. Про це повідомив керівник Чернігівської окружної прокуратури Павло Герасименко. Він сказав, що повідомлень про бійку біля супермаркету на Масанах було кілька, і на місце приїжджало декілька патрульних екіпажів. Скільки саме, не уточнив.
Було декілька повідомлень на патрульну поліцію, виїжджало декілька нарядів патрульної поліції. З приводу надання правової оцінки їх діям, це повноваження ДБР, і вони, наскільки мені відомо, цим займаються. З нашої сторони призначено службове розслідування, в ході якого буде перевірено повноту виконання ними службових обов'язків і надано буде відповідно також правову оцінку. Мотиви конфлікту на даний час встановлюються. Хронологія подій, дійсно багато дуже інформації, вона аналізується і буде вже версія потім сформована в ході подальшого розслідування.
Нагадаємо, в ніч на 2 жовтня група чоловіків побила двох чернігівців. Артур Єрохін загинув на місці, Володимир Савон потрапив до реанімації. З'ясувалося, що обидва працівники поліції, які були у відпустці. За підозрою в скоєнні вбивства затримали чотирьох чоловіків, троє з них неповнолітні. Мотиви конфлікту між підлітками і поліцейськими наразі з'ясовуються. Чи були учасники бійки у стані алкогольного сп'яніння, невідомо. Чекають на висновки біологічних зразків і судово-медичної експертизи, сказав Павло Герасименко.